Так, заходимо на понтон. Як ви бачите, він дерев'яний. Краєвиди з понтону. Понтон там, де можна пірнати на кораловий риф, десь 70 метрів. Тобто невеликий понтон. Я бачу, вже люди купаються. Також покажу, де дайвінг. І подивіться, тут у нас видно всю бухту Мадінат Корая. До речі, є ще два готеля. Це Штайгенбергер, які відносяться до бухти Мадінат Корая, але вони не можуть користуватись аквапарком комплексу. І також дуже важливо, Джаз Гранд Марса, це готель, який знаходиться з правої сторони. Він також не належить до комплексу Мадінат Корая. Це інший готель, і гості готелю також не можуть користуватись аквапарком комплексу. Це дуже важливо і дуже багато, бачачи назву Джаз, думають, що це один готель. Тут відразу можна побачити корали. Це те, про що я казав. Є вкраплення кольорових. Тут у нас дайвінг-центр. Тут можна пірнати з аквапарком, з аквалангом. Значить, тут у нас ми бачимо корали, але бачите, дуже багато коралу сірого. Є вкраплення кольорового, але реально його небагато. Тобто по міркам Шарма корал реально середній. От. Так, і ми вже прийшли до кінця понтону. Сьогодні, до речі, я бачу, медуз майже немає. Вчора їх було просто дуже багато. Скоріше всього, треба буде ще один раз попірнати. Ну, трошки є, але порівняння з тим, що було, бачите, сходи для спуску. І шикарна вода. Я ще